Роман, сьогодні я вам покажу е, дуже класний фокус. Для цього нам потрібно монетки і стакан. Покажу спочатку, як робити, а потім, а потім перейдемо до для навчання. Перше накрити стакан. І тепер покладіть на монетку стакан. Фокус, фокус, фокус. Фокус. Ба, бачите, монетки нема ні тут. Так, так, навіть на жаль підійду появився камеру, щоб переконатися. Бачите, нема монетки. Нема ніде. Вот. І, і в тому навіть нема. Майки нема. Тепер назад. Тоже. Опа. Монетка є. Так, де, а, те- а тепер, тепер покажу. То, то, то я заклеїв. І та і так виходить. Вот обстем клеїв і утягом так, щоб було швидше. І, і як кладете, то просто так виходить. Але накривати треба, бо знаєте, вона, наприклад, переставив. І, і видно відразу, що то така штука. А якщо так і прикрити, готово. Ось такий фокус. Во. Пом. Але треба теж так під'їжджати, щоб не було видно.
Але обов'язково робити на аркуші паперу.
Так, на, на, на якому вибрали, бо якщо, наприклад, до стола, то буде ще як видно. А так, то ні. То, то на цьому я закінчу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім.